Як підняти імунітет? Класичне запитання, яке задають лікарям, і, звичайно, багато компаній, які виробляють різні БАДи, дуже на цьому спекулюють, що тільки в них є супер якісь чарівні таблетки, які піднімають імунітет і піднімають його вірно, правильно і так, як, в принципі, не піднімають інші ліки. Перш за все, для того, щоб підняти імунітет, потрібно розуміти, що наш організм є дуже розумною, саморегулюючою системою. І для того, щоб, знову ж таки, наш імунітет працював правильно, наша імунна система, нашому організму потрібно правильно працювати в цілому. Тому, перш за все, ми маємо зрозуміти, що якщо ви народилися і не приймаєте до року часу суперскладних якихось дорогих препаратів, ну, мається на увазі, дитина не приймає, значить, в принципі, вродженого імунодефіциту у вас немає. У вас може бути набутий імунодефіцит і проблема з імунною системою. Що ж виникає, що ж викликає такі проблеми з імунною системою в дорослих людей, так, чи в дітей навіть, так? Тобто, перш за все, на що ми можемо вплинути? Ми можемо вплинути на те, що ми їмо, тобто ми маємо їсти корисну їжу і збалансовану, так? Ми маємо пити воду чисту і, відповідно, таким чином теж це піднімає, скажімо, можливості опірності нашого організму. Ми маємо дихати свіжим повітрям, ми маємо уникати стресу по можливості, ми маємо оточувати себе людьми, які не приносять вам стресу і, відповідно, знову ж таки кажу, додають вам позитиву. Тобто це ті речі, на які ви можете вплинути. Само собою, що фізична активність, спорт, зарядка, руханка, от, здоровий сон – це все ви можете контролювати. Що ви не можете контролювати, і, відповідно, тут якраз всіх з'являється думка, що вип'ю таблетку таку, чи вип'ю капсулку таку, чи якусь настійку таку, і в мене зразу буде чудо імунітет. Перш за все, вам потрібно розуміти, що є медичні проблеми, які знижують імунітет, медичні, скажімо так, напрямки, які ви не зможете контролювати самостійно. Які ж саме це проблеми? Перш за все, це наявність інфекційних захворювань, тобто якщо в людини є хронічне інфекційні захворювання чи гостре інфекційні захворювання, ковід, грип, постковід, хвороба Лайма, єрсиніоз, паразитози саме різні, Знову ж таки, є проблема, наприклад, непереносимості лактози чи глютену, чи деяких продуктів. Алергічні захворювання, так, їх є теж багато: астма, алергічний риніт, атопічний дерматит, аутоімунні системні захворювання, їх є сотні, тобто так само різні системні серйозні захворювання, які можуть створювати дуже серйозні проблеми. При них якраз при алергії, при аутоімунних захворюваннях категорично заборонено вживати імуномодулятори чи імуностимулятори без рекомендації лікаря. Також, знову ж таки, онкологія і лікування онкології – це, звичайно, зниження імунної системи, також стани після травми, от, або поранення. От, тобто в даній ситуації, звичайно, що людині потрібен час для відновлення. І ще багато інших станів, на які може впливати лікар. І тому в даній ситуації, ще раз, якщо є медична проблема, не пробуйте самостійно вживати якісь ліки для підняття імунітету. Зверніться до лікаря, пройдіть діагностику. Я написав в попередньому пості, які бажано здати мінімальний пакет аналізів для того, щоб зрозуміти, як працює імунна система. І це не один загальний аналіз крові, як всі думають, чи кілька біохімічних показників. Але, знову ж таки, оцініть стан свого організму, а тоді з лікарем приймайте рішення, що потрібно вам для підняття імунітету. Інакше це все профанація і, скажімо, це приведе до результату ніякого, а деколи ще й до погіршення вашого стану. Тому, будь ласка, якщо вам пропонують ліки для підняття імунітету, особливо люди без медичної освіти або люди з медичною освітою, які не провели жодних вам обстежень, будь ласка, уникайте таких людей, бо крім спустошення вашого гаманця, ви нічого не отримаєте. Щасти вам і сильного вам і хорошого імунітету. Гарного дня!